Христос рождається.
Славімо Його!
Дорогі у Христі, щиро дякую всім тим, хто молиться разом з нами. Щиро подяка всім жертводавцям, дуже вам дякуємо. Ще до сьогодні ще дають на коляду, <laughs> все одно дякую вам. Дай вам Боже здоров'я. Це є дуже поважно, і я вам є дуже вдячний. Дорогі мої, тут просьба помолитися, підтримати мене за мого чоловіка, військового, його брата, щоб щасливо вийшли з позиції, щоб вийшли на зв'язок. Благаю вас. Ну, дорогі мої, за військових наших треба завжди молитися. Завжди. Всі, хто мене дивиться і слухає, навіть якщо з вашої родини ніхто не служить, все рівно завжди своїми молитвами долучайтеся. Бо тому що сьогодні в наш час стоїть так питання: хто може захищати, захищає, хто не може захищати, допомагає. А хто не може ні захищати, ні допомагати, той молиться. Це може вже любий, навіть мала дитина, розумієте? З мамою встали, а давай, дитинку, помолимося за наших воїнів, що нас захищають. І з дитину поставте їй ручки тако складіть, ще там щось, якось разом з дитиною і помоліться. Ця молитва має велику силу. Ми маємо показувати єдність. Мені вчора попалося таке цікаве досить відео з Києва, де, значить, там не було, нема світла. Люди повиходили на вулицю, поставили колонки, музика, діджей, і вони всі танцюють, підскакують, шашличні понакладали, м'ясо жарять, розумієте? І так грілися, знаєте. Я вам так скажу, знаєте, біда, тако люди, ну, так об'єднуються. Я дивлюся на цей український народ, я в шоці, я дивуюся, я пишаюся, що я належу до цього народу. Це чудесні люди. Знаєте, а потім, коли все успокоїться, і всі починають згадувати, сусіди починають сваритися. <coughs> Таке враження, що якби у нас була постійна біда, то ми були б всі нормальні. Люди мої, та запам'ятайте собі цей час, коли ви можете бути разом, коли може бути щасливий. Ну, це, я вчора дивився там, знаєте, ну, це не просто там 20 людей зібралося, там зібралося їх, я не знаю, скільки їх там було, тисячі, розумієте? І всі танцюють, щось там підскакують, і потім поліцейські під'їхали, ну вже кажуть, слухайте, народ, то комендантська година, майте совість, хватить того всього. Ну, і вони кажуть, слухайте, ну ми тут, ну що, підемо додому, в будинку холодно, і що будемо там робити? Коротше, пригостили тих поліцейських <laughs> м'ясом, вони там разом з ними трохи поскакали. Ну, це я розумію, от Це тішить, розумієте? Це людяність, це така, знаєте, порядність, таке, що, ну, де можна зрозуміти, то з розумінням підходять до всього. Це чудесно. Молодці. Український народ – найкращий народ у світі. Не через те, що кращий від усіх, бо це попахує, знаєте, <laughs> таким не дуже добрим душком. Ми не найкращі усіх. Я пишаюся, що я належу до цього народу. Знаєте, як ви кажете, моя дитина найкраща. Це не значить, що всі погані. Вона для мене найкраща. Може, я в комусь і не побачив ще чогось такого дуже позитивного в чужих дітях, а в своїй побачив, тому моя дитина найкраща. Так само і мій народ український. Та всі там файні, всі чудесні. Але я люблю український народ, бо це чудесні люди. Вони чудесні. І тому дай Боже вам сили, здоров'я, мудрості, витривалості і терпеливості. Пам'ятайте, іде зараз боротьба, хто вистоїть довше. І переможе у цій війні той, хто на один день протримається довше. Підтримуйте один одного. Допомагайте один одному. У кого нема вдома світла, ідіть до тих, у кого є світло. У кого в хаті холодно, йдіть до тих, у кого є тепло. А ті, в кого є тепло, будьте відкриті. Зараз іде, знаєте, такий загальний екзамен людства, а він проходить сьогодні в Україні. Люди здають екзамени на людяність. Тому сьогодні кожен із вас задумайтеся, чи ви поучаствували в здачі екзаменів на людяність? У кого в хаті холодно, ідіть до того, у кого є тепло. Але підходьте по-людськи, так, по-щирому, без претензій, а по-людськи. Щоб ми навчилися людяності, бо коли закінчиться війна, щоб ми знали, що таке людяність. І далі це продовжували. Бути людяними один до одного. Друзі, познайомтеся, ви живете на площадці на одному поверсі і навіть добре не знаєте, хто там. Добре, що зараз є ОСББ, і там хоча б десь є, ви вже в групах, вже хоч трошки знаєте, хто є хто.
Бо каже, поки не було Фейсбука, то тільки домашні знали, що я дурний. А як вийшов вже Фейсбук, то вже всі знають, що який я. <laughs> Так що будьте добрими, будьте щирими і відкритими. Познайомтеся зі своїми сусідами. Просто приходіть і кажіть: слава Ісусу Христу, я Василь. Я ваш сусід. А звідки? А ваш звідти я. Давайте знайомитися, давайте дружити. Сусіди ближче, як родина. Бо якщо вдома стається, ти не біжиш до родини, ти біжиш до сусіда. Тому з сусідами маєте жити ближче, як з родиною. Запрошуйте один одних в гості, щоб разом повечеряти. Запрошуйте на свята один одних у гості сусідів, не родину, не вигідних якихось там вам знайомих, а сусідів. Вчіться будувати відносинами з тими, хто поряд. Бо ми часом шукаємо, хто зна де. А люди, які нам потрібні, можуть бути зовсім рядом, зовсім поруч, зовсім-зовсім недалеко. Війна для паскудників має бути покаранням і вічним прокляттям, а для правильних людей, для добрих, має бути доброю нагодою стати кращими. І тому всі оці, ті всі, що чинили воєнні оці злочини, вони не мають сроку давності, вони будуть покарані. А ті, які були людяні в часі війни, ви будете вписані в історію людяності назавжди. Тому дивіться, щоб ви не провалили екзамен на людяність. Зараз ще молимося за померлих.